Всім привіт, друзі! Ви на каналі OLena, і як ви зрозуміли, сьогодні в нас розпаковочка кіндерів дивних див. Але спочатку я вам покажу мою колекцію. Да, я сьогодні в образі одинадцятої. Перед початком розпаковки я вам покажу свою колекцію. У мене є Еді з Потойбіччя, Гопер, Дастін, одинадцята, Лукас, ще одна одинадцята, Демогоргон, Ненсі, Векна, Стів і Макс. Але у мене ще є повторки Дастіна, Макс і Стіва. Але для колекції ще б я хотіла, напевно, як і всі, Віла, Майка, ну, можливо, Еріку. Але я всіх хочу. Окей. Тож починаємо нашу розпаковку. Ура! Я дуже чекала цього моменту. Відкриваємо перший кіндер. Ось такий. Мене цікавить тільки іграшка. Щось не відкривається. Ой, є. Оце Стів з нашого світу. Клас! Ось такий Стів. Зараз почекайте. Ось це Стів з нашого світу. У мене вже ж є з потойбіччя. Ставимо до нашої колекції. Мені подобається. Головне, що не повторка. Другий кіндер. Ось так відкриваємо. Open it, open. Ні, почекайте. Зараз треба його ще спершу розпакувати. Чому його склеїли? Open. Повторка Ненсі. У мене вже є Ненсі, тому це повторка. Прийдеться міняти. Третій кіндер. Він все таке щільне. Відкриваємо. Сподіваюсь, це й легше. Ні, я помиляюсь. Це не... А хто їх склеїв? Розкажіть, будь ласка. Одинадцята. Повторку. Одинадцята. Для моєї колекції. Відкриваємо четвертий кіндер.
Даємо сили і відкриваємо. О боже, вони все такі важкі. Клас! Це Демогоргон! Правда, не повторка, а інша версія. Клас. Я рада. Ось така! Клас! Я дуже щаслива, що це не повторка. І ще тут резиночка в комплекті. Для скріплення, бо це ще топер на олівець. Я сподіваюся, що в останньому кіндері не повторка. Ось так, мені страшно. О, навчилась їх відкривати нарешті. Тепер відкрию. О, клас! Це не двійняшки, це просто зв'язані Стів і Робін. Це вони в мене, я їх міняла, і мені для колекції це навіть дуже добре. І теж топер на олівець. У мене тепер є всі варіації Стіва. У мене є Стів з потойбіччя, звичайний і зв'язаний з Робін. Ставимо. Ось така в мене колекція. Ми вже будемо прощатися, проте спершу напиши, хто вже є в тебе в колекції. І кого б хотів поміняти. Підпишись, натисни на дзвіночок і знак оклику. АСМР. Для тих, хто додивився до кінця, покажу, що на кожній фігурці, саме на фігурці, тримачі різні не рахуються, є літерка, з яких можна скласти надпис Stranger Things. Підсвітка, і в кожного є своя літерка, і з неї можна скласти надпис.